Скажіть, будь ласка, можете зателефонувати чоловікові? Є чоловік?
Є.
Коханий. І сказати, що любите. Отримуєте суші, Філадельфію. Від Пронто. Любите?
Чесно?
100%. Часто говорите, що любите чоловікові?
Це часто. Він не часто, я дуже часто.
А як він у вас записаний?
Петро робота.
Понял. На роботі познайомились.
Ну, це точно чоловік. Петя?
Да.
Привіт.
Привет.
Я тебе.
Здорово.
Я хотіла сказати, що я тебе люблю. Помниш? Що, не віриш? 40 років пройшло. Ні, не обманюю. Чесно, люблю. Цьомки-бомки. А ти мене?
Ну, тоже, да. Ну все?
Поки все. Па-па.
Віримо, що ви йому точно часто кажете.
Вірите?
Але до нього питання є ще.
Ну, до чоловіків всі питання, вони ж не такі емоційні, як жінки.
<laughs> Піца, суші.
Дуже, дуже люблю, так.
І от і навіть попадете до нас в блог такий міні.
Суші.
В інстаграмі.
Добре.
Побачите відео.
Що, дасте?
Прошу. Так.
Чесно?
А знаєте, чому суші? І чому Філадельфія?
Ні. Чому?
Тому що 16.11 149 гривень. Вся Філадельфія.
Да? І можна прийти?
Так.
16-го зайду.
Да, звісно. 16.11. Будете знати.
Дякую.